Вітаю учнів 8 класу на уроці географії із вчителькою Рябих Світланою Миколаївною. Сьогодні ми поглибимо знання про прогноз погоди, дізнаємося про історію та роботу Метеорологічної служби України, з'ясуємо, який вплив здійснюють погодно-кліматичні умови на здоров'я та господарську діяльність людини. Розвиток метеорологічних спостережень в Україні, як і у всьому світі, був викликаний господарською діяльністю людини. Господарювання на землі, врожаї залежали від кількості атмосферних опадів, температури повітря тощо. Метеорологічна інформація використовувалася і для оптимізації часу різних етапів сільськогосподарських робіт. Врахування метеорологічних і кліматичних умов було необхідним і для інших галузей господарства, вирішення оборонних задач. Перші метеорологічні спостереження здійснювали певні люди. Вони фіксували метеорологічні явища та елементи погоди в окремих панських маєтках та господарствах заможних громадян. Інструментальні спостереження в Україні розпочав військовий лікар Іван Якович Лерхе 1771 року. Перші систематичні гідрометеорологічні спостереження в Україні пов'язані з видатним громадським діячем і вченим Максимом Федоровичем Берлинським. У другому томі праці «Історія міста Києва» вперше у вітчизняній науці подається докладний опис клімату міста Києва і його околиць. Метеорологічні спостереження Берлинського до написання його твору тривали не менше 10 років. Це і дозволило йому зробити певні кліматологічні висновки. Василь Назарович Каразін свої спостереження почав проводити в 1810 році. Організовані за визначеною програмою, ці спостереження разом із спостереженнями Берлинського у Києві були першими системними спостереженнями на території України. 1836 року у Луганську відкрили першу на території України метеорологічну обсерваторію, друга за ліком у Російській імперії після Петербурга. Київська обсерваторія була відкрита 15 травня 1855 року при університеті Святого Володимира, нині Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Стрімкий розвиток гідрометеорології в Україні почався після створення Центральної української метеорологічної служби «Укрмето» 19 листопада 1921 року. Тепер ви знаєте, чому День працівників гідрометеорологічної служби України припадає на 19 листопада. Українська метеорологічна служба була реорганізована в Український гідрометеорологічний центр.
Укргідромет – це державна установа у складі Державної служби України з надзвичайних ситуацій, що здійснює метеорологічні та гідрологічні спостереження на території України. Україна є членом Всесвітньої метеорологічної організації. Розроблена схема передачі кожною країною своїх метеорологічних інформацій дозволяє за 3-4 години зібрати інформацію про погоду усієї північної півкулі, а за 7-8 годин усієї земної кулі. У нашій країні системність метеорологічних спостережень забезпечують метеорологічні станції, які є носіями первинної інформації про погоду та її завбачення. Метою приземних метеорологічних спостережень є визначення стану та розвитку фізичних процесів в атмосфері за умови їхньої взаємодії з підстильною поверхнею, визначення основних характеристик найважливіших атмосферних явищ і вимірювання метеорологічних величин. Існують також методи дистанційних метеорологічних спостережень. Вони насамперед стосуються дослідження атмосфери, мікрохвильове зондування атмосфери та за допомогою лазерного радару, лідару. Це дозволяє отримувати дані про розподіл температури від земної поверхні до висоти 1 км та дані про аерозольні забруднення атмосфери. Метеорологічні спостереження за станом атмосфери поза приземним шаром до висот близько 40 км мають назву аерологічних спостережень і здійснюються за допомогою радіозондів, метеорологічних та геофізичних ракет та метеорологічних супутників. Для того, щоб дані метеорологічних спостережень були актуальними і їх можна було використовувати для аналізу та прогнозу погоди, потрібно, щоб спостереження здійснювалися з дотриманням наступних принципів: репрезентативності, однорідності, зіставлюваності. Тривалість та безперервність спостережень – це найважливіша умова метеорологічних спостережень разом із синхронністю. Програма спостережень на метеорологічних станціях уніфікована. Отримані із супутників та приладів дані не дають синоптикам готового прогнозу, над ним ще потрібно попрацювати. Під час роботи із результатами метеорологічних досліджень застосовують статистичний та фізико-математичний аналіз, методи моделювання, картографічний метод. Картографічний метод метеорологічних досліджень – це модель, інструментом якої є карта. Карта дає можливість зрозуміти масштабність процесу та побачити розподіл метеорологічних величин у просторі. Карта з фактичними результатами спостережень, що здійснені в один і той же час, називається синоптичною, тобто картою з оглядом погоди. На синоптичних картах позначають атмосферний тиск, температуру і вологість повітря, Вітер, хмарність, кількість і вид опадів, видимість, тумани, завірюхи, грози та інші метеорологічні елементи. Ізобарами показують поле атмосферного тиску, виділяють області циклонів, антициклонів, теплі й холодні атмосферні фронти. Служба погоди регулярно, кілька разів на день складає синоптичні карти. Це основний метод оперативного прогнозу погоди. Прогнозами погоди Українського гідрометеорологічного центру користуються у різних галузях людської діяльності, як от транспорт, сільське господарство, комунальні служби та служби з надзвичайних ситуацій. Наймасовіший попит на прогноз погоди у приватних осіб. На сайті Укргідромету meteo.gov.ua ви зможете знайти прогноз погоди для свого регіону. Але пам'ятайте, що точність прогнозу залежить від термінів. Короткострокові прогнози дають із завчасністю від 12 до 72 годин. Вони мають високу точність. Середньострокові прогнози дають на 7 діб, вони найзручніші для більшості користувачів. Синоптики не можуть прогнозувати з хорошою точністю на багато днів наперед. В Україні, як і в більшості країн світу, найкраща точність – це на найближчі 3 доби, доволі хороша – на 5 діб. Є ще довгострокові прогнози. Їх синоптики дають на термін від 30 днів до 3 місяців, в Україні до 2 місяців. Цей прогноз свідчить лише про те, буде погода у межах норми чи відхилиться від неї. Дозволю собі повторити тезу, яка червоною ниткою проходить через усю нашу сьогоднішню зустріч. Розвиток метеорологічних спостережень в Україні і всьому світі викликаний господарською діяльністю людини. Отже, господарська діяльність залежить від погодно-кліматичних умов. Сільське господарство відкритого ґрунту напряму залежить від погодно-кліматичних умов, які визначають різні етапи сільгоспробіт. Початок опалювального сезону, графік роботи снігоприбиральної та іншої комунальної техніки також напряму залежить від погодних умов. Робота транспорту узгоджується із погодно-кліматичними умовами. Це і тривалість навігації, і робота авіатранспорту, та навіть автомобільний та залізничний транспорт залежать від погоди. Робота гірськолижних курортів залежатиме від того, чи будуть для цього умови, оскільки на якість навіть штучного снігового покриття впливає погода, а центри пляжного відпочинку повинні завчасно передбачити альтернативні розваги для відпочивальників на випадок дощу. Загалом, погодно-кліматичні умови прямо чи опосередковано впливають на більшість видів діяльності. Є окремий напрям у метеорології, який займається впливом погоди на людей. Тепловідчуття залежить не тільки від температури повітря, а ще й від вологості, швидкості вітру, і ці параметри враховують для визначення індексу комфортності погодно-кліматичних умов.
Запам'ятайте, такої хвороби, як метеозалежність, не існує, але дослідження засвідчили, що 75% людей таки можуть і відчувають зміни погоди. Також дослідження засвідчили, що ступінь метеозалежності корелюється зі станом здоров'я людини. Тому ведіть здоровий спосіб життя, загартовуйтеся, більше перебувайте на свіжому повітрі, обирайте активний відпочинок. Це усе запорука того, що будь-яка погода буде вам в радість. А наостанок головні тези сьогоднішньої зустрічі. Метеорологічні спостереження – це вимірювання кількісних значень метеорологічних елементів та їх коливань, а також оцінка якісних характеристик метеорологічних умов. Розвиток метеорологічних спостережень в Україні, як і у всьому світі, був викликаний господарською діяльністю людини. Україна є членом Всесвітньої метеорологічної організації і залучена до глобальної мережі спостережень за погодою. Прогнози погоди є короткострокові до 3 днів, середньострокові до 7 днів та довгострокові. Синоптична карта надає можливість зрозуміти масштабність процесу та розподілу метеорологічних величин у просторі. Погодні умови впливають на господарську діяльність та здоров'я людей. Наше здоров'я у наших руках, тому вимикаємо гаджети і гайда на свіже повітря. Там і зустрінемося, звичайно, з дотриманням соціальної дистанції та маскового режиму. До побачення!